Сьогодні нічого не вирішилось зовсім.
На зв'язок ніхто не вийшов зовсім.
Всім, як говориться, однаково, розумієте, що хлопці гибнуть, що їх немає. У мене теж, він батько трьох дітей. Він пішов добровольцем.
Вікторія вам тільки що озвучила, ви розумієте, що це є певна кримінальна відповідальність, це дійсно так. Ви не допоможете ні хлопцям, не допоможете і нашкодите і собі, і нашкодите.
Дівчата, просто розумієте, ви ще підставляєте мене. Я як організатор, я несу відповідальність за кожну з вас. І кримінальна відповідальність поляже на мої плечі. В мене, я розумію, але зрозумійте мене, в мене дитині немає ще й року. В мене теж чоловік поранений зараз. Хлопці там. Я не зупиняюсь, я хочу витягнути хлопців звідти. Також, як і ви. Я за них переживаю так же, як це браття мого чоловіка, значить і мої браття.
Кинули, вони сидять, ніхто не несе.
Щоб там не було дня.
12 суток немає з ними зв'язка.
Сьогодні
Ні командири, ні комбати, ніхто нічого не
І командир каже, все добре, вийде з позиції, позвони.
Так, командири кажуть, що так, вони на бойовому завданні.
Відтоді що? Вийде, позвони, куди він позвоне, немає зв'язку, навіть телефону з собою немає, щоб він вийшов на зв'язок.
Я вас розумію прекрасно.
Ну ви тут, а вони там.
А що ми з патронами?
Ну я розумію, що
Патрони є, а що вони патронами друг друга кидаться будут? Смысл от этих куч патронов?
Автомати що таке.
Да, а смысл от
А як проти танка автомат? Що він зробить? Це 39.